Вітаю, друзі, на каналі ОБИРАЮ СЕБЕ. Мене звати Марина. Зараз хочу подивитись події майбутніх наступних 10 днів, що буде відбуватись. Поки я тасую колоду, хочу подякувати всім за вашу увагу каналу. Ви також являєтесь з кожним вашим переглядом, є частинкою цього каналу. Ваша енергія теж присутня тут. І подякувати за ваші вподобайки, за підписки і також за фінансову допомогу каналу, хто робить, тому теж окрема вдячність. Також хочу сказати, якщо вам потрібно, якщо ви хочете особисту консультацію, особистий розклад, то звертайтесь до мене в Телеграм. Інформація є як в профілі, так і під кожним відео. Отже, давайте дивитись. Перша подія. Давайте першу подію. Так, давайте трошки ось так. Отже, перша подія. Ну що, після якихось великих вагань, після великих вагань, великих, можливо, і довгих очікувань, перебирання думок, от такого всього, коли тривожних якихось думок, коли хочеться, але не можеться, коли хочеться, але щось зупиняє, страхи. От через отакі всі стани повертається до вас якась ваша кохана людина. І ця людина приходить для того, щоб воскресити ваші почуття, ваші стосунки. Ну, почуття так точно. Двієчка чаш нам про це говорить. Колись відбулося у вас щось таке, що змусило вас розійтись.
Цілком можливо, що ця людина вам дана вищими силами, скажімо так. І це така людина, знаєте, яка приходить, щоб вас чогось навчити, щоб змінити вашу особистість. Не те, що там навмисно він прийде, ця людина прийде і скаже, так, все, ти маєш змінитись. Ні, звичайно, не так. Майже кожна зустріч з кожною людиною ми виносимо якийсь навіть найменший урок, якийсь висновок навіть з якоюсь людиною, з якою ми небагато контактували, але вона може змінити якимось чином наші думки, наше ставлення до якихось речей, до людей. І от зараз повертається от нові відчуття ваші, незалежно там від того, що відбулось, тобто це ваше вже минуле, а зараз приходить майбутнє. Приходить майбутнє, щоб розквітнути з новою силою, щоб розвіяти вже ці ілюзії, щоб не вигадувати собі, там, не фантазувати того, чого немає. Тобто людина може бути в якійсь тривожності, ви також могли бути в такій тривожності, коли не розумієш, ну гадаєш собі там, гадаєш, що воно відбувається, що він думає, що вона думає, що я думаю, <laughs> як я до цього відношуся, що буде. І такі отакі різні думки, які вибивають із колії, забирають багато енергії. От зараз це завершується і приходить новий етап ваших стосунків. Отак, це перша ситуація. Давайте тепер дивитись. Так, друга ситуація, найближчі 10 днів. Так, дивіться, наступна ситуація більше про роботу говорить. І також, якщо у вас був якийсь, ну, схожий там з тими ілюзіями, якийсь вибір, знаєте, емоційний, коли були якісь, можливо, певні страхи, коли ви не діяли і боялись із-за того, що, ну, не діяли із-за того, що були страхи, що були сумніви з приводу того, що чи вийде у мене, чи я справлюсь.
Але перспективи якби були, ви їх бачили, ну, знаєте, відчуваєте про ті перспективи, але не діяли, не рухались. І зараз наступні от, ближчим часом вам може прийти якась пропозиція по роботі, або ви самі почнете співпрацю в якійсь, можливо, і великій фірмі, або ви, знаєте, можете піти в особисте плавання, тобто стати як власником своєї справи. Якщо ви не наважувались на це, то зараз саме час зробити цей крок, тому що всі сили у ваших руках, і карти говорять, що вам це під силу, і ви можете зробити великі статки у цій справі. Головне прибрати свої страхи, не зв'язувати собі руки самостійно. Тобто от наші страхи, вони сковують нас дуже сильно. І через те часто, що ми фантазуємо, тобто от тривога, да, це про що? Це боятись того, чого, ну, як недійсної якоїсь загрози, бачити загрозу там, де її насправді немає. І от через такі страхи ми можемо забороняти собі рухатись вперед, блокуємо свій особистісний зріст, як в професії, так і в особистих якостях. Так. Так. Ну, бачите, і карти це підтверджують те, що вам треба рішуче діяти, рішуче. Залишити сумніви, залишити вже роздуми, вибрати, зробити вибір. От тут дуже важливо зробити вибір в сторону дії, в сторону прорива, в сторону ідеї нової. Якщо вона у вас є, вона показує, однозначно вигорить. Якщо у вас є якась мрія, то треба зараз на кращий час, щоб діяти. Не сумнівайтесь в собі, і буде вам щастя. <laughs> Отак. Ой, я, до речі, забула підпалити знову. Це неорганізована. Зараз. Хоч би лаванду не підпалить. <laughs> Зараз. До речі, так цікаво, буває так сильно коптить вогник, а от зараз так спокійно горить.
От, коротше, по цій ситуації ви зрозуміли, так? Забути про страхи, залишити їх позаду, рухатись за своєю мрією, за своєю ідеєю, вона точно вигорить. Дасть вам водних. Оця іскорка розгориться у велику пожежу, яка дасть вам багато ресурсу, скажімо так, багато тепла, будете наповненою завдяки тому, що самі зробите оцей крок. Отак. Прийде до вас ця наповненість, як матеріальна, так і духовна. Так, дивимось третю ситуацію. Що буде третя ситуація на найближчі 10 днів? Так, дуже видно. Ну, гаразд, так буде якось. Отже, що ми тут бачимо? Наступна ситуація. Ну, що я можу сказати? Що, по-перше, через те, що якщо у вас програється ось ця попередня ситуація, то наступна може бути теж для вас. Ну, якщо перша відіграється, то теж. Карти показують, що ось ці події, які будуть відбуватись, так, наступні 10 днів, це ваш певний вихід, якби закінчується ваш якийсь такий період уроків, скажімо так, де йде така стадія, коли йде затища, знаєте, штиль на морі, коли стихає буря, коли, ну, а що таке буря на морі? Так, це багато страхів, треба задіяти всі свої ресурси, щоб вижити, треба на ізнос, начебто, використовувати оці свої ресурси. І зараз завершується такий період, тобто, коли вам треба було вчитись, робити якісь висновки, були якісь такі важкі ситуації, які руйнували ваше серце, забирали багато моральних сил, ви могли бути у розпачі, могли бути фінансові проблеми, то зараз показується, до вас іде великий шанс, знову ж таки, якщо це розглядати як продовження попередньої теми, то Іде до вас оцей шанс, коли закінчується ваша бідність, як духовна, так і... Тобто в цій трансформації ви здобули якийсь ресурс, якусь цінність. От подумайте гарно, щоб ця трансформація не пройшла даремно. Дуже добре подумайте, можете навіть виписати десь на листочок, ну це не обов'язково. Головне подумати про те, який урок ви винесли з цієї ситуації, навіть якщо вона була дуже важкою, а по карті смерть, скоріше всього, так і є. Але зараз це завершується. Ви здобули нові ресурси, знаєте, як от в грі проходиш тур і нові якісь там <laughs> ніштячки здобуваєте. І от далі вже переходите на новий рівень, на новий рівень свідомості, новий рівень життя. І зараз вам випадає дуже хороший шанс. Дивіться, тут є король Пентаклів, але його в цілому можна розглядати як ваш потенційний зріст, як те, до чого у вас є здібності, наміри, щоб і карта в цілому може казати про якусь справу, знову ж таки, ваше якесь дітище, хочеться сказати. Ну, загалом справа якась ваша, якась ваша ідея велика, яка приведе вас до... Однозначно це буде як вільне плавання, коли ви керуєте своїми матеріальними статками, своєю енергією, коли ви берете своїм життям в цілому, коли ви берете все в свої руки, коли важкий період залишається позаду, здобувається більше енергії, новий розквіт, знаєте, коли на душі пташечки співають, коли дуже мало там за місяць, якщо брати, дуже мало таких днів, коли у вас поганий настрій, наприклад, не відчуваєте якихось таких пригнічених емоцій, немає думок. Тобто ви це закриваєте. В цілому, із-за того, що життя, ситуація покращується, ви і позбавляєтесь оцього як розбитого серця.
Якщо це, наприклад, теж ще от у когось може так програтись, якщо у вас, наприклад, були якісь розмовки з кимось на роботі, наприклад, якщо хтось там вас мітив на ваше місце, наприклад, або, ну, може, ви мітили і багато з цього працювали, і за цього переживали, чи дадуть вам це місце, то також ця ситуація розрішається найближчим часом, і ви, ну, як отримуєте шанс показати себе з кращої сторони. Якщо тут, ну, розглянемо, наприклад, тому що у когось теж програється, в залежності тим паче з першою ситуацією, що закінчується період вашого розчарування, розбитого серця, духовної бідності з якимось королем пентаклів, так, коли ну, пройдені вже всі з ним уроки, і зараз йде новий шанс. Це як підтвердження там першої ситуації. І зараз новий шанс іде. Давайте ще одну ситуацію найближчі 10 днів розглянемо. Ще одна ситуація. Що буде? Отже, тут в першу чергу мені йде любовна тематика. Якийсь чоловік, молодий чоловік приходить після якоїсь паузи, після розчарування, можливо, він ображався, відчував себе так, що у вас там трапилось, що у вас там трапилось. Угу. Трапилось, що був якийсь вибір.
Так. Начебто, знаєте, була така ситуація, коли ви були з чоловіком разом, але довелось комусь із вас, скоріш за все, чоловіку, вибрати, так би мовити, дати задню. Ну, тобто, ситуація ваша змінилась. Начебто ви були разом, може, потім ви посварились, якщо була, <clears throat> ну, з обох сторін, в принципі, могла бути така як образа, пригнічений стан, хворобливий, депресивний. І начебто у вас була така, ну, якби якісна взаємодія, тобто ви вибудовували якісь там стосунки, але результат, він, начебто, от знаєте, чоловік, типу, ну і що, і що далі? От, і що з тими робити? Начебто не розумів, що робити далі. Але при цьому планував на більш якісь, на дальше майбутнє. На дальше майбутнє. І зараз так, завершується ця ситуація. Ну, бачите, там повторюється. Так, якщо ми розглянемо, коротше, та ситуація у вас завершується. Тут повторюється, мабуть, по-перше, мабуть, якщо така, і так показують карти, якась дуже доленосна подія має статись, що, ну, тобто вам це однозначно долею дається, оці всі ситуації. І про стосунки, якщо карти от прям хочуть про це говорити. Ну, а якщо казати ще про ситуацію, так не в любовному ключі, то <clears throat> буде до вас якась пропозиція. Пропозиція, можливо, по роботі, а можливо, ну, скоріш за все, так, скоріш за все, по роботі буде якась пропозиція, ви будете вибирати. І все одно, хоч і будуть, знаєте, якісь страхи з приводу того, що що щось може не вийти, якісь такі от емоційні страхи, де, можливо, у вас вже була якась така ситуація, коли ви не отримали те, можливо, вас там не цінували на роботі, коли ви вже були в схожій ситуації. Але ви важко працювали, але все одно залишались незадоволеними. То от зараз вам дається на цій найближчими днями ситуація, в якій вам треба буде вибрати, змінити цю ситуацію і завершити. Тобто вам треба залишити минуле позаду і наважитись на щось нове. Тобто те, що у вас дуже гарно виходить. Якась, ну, от буде для вас якась пропозиція, чи це шанс, ну шанс там більше по першому, по другому розкладу ситуації. А тут більше як пропозиція якась буде. Угу. Можливо, у вас просто, якщо вже так у когось може і так програтись, якщо більш так точково <laughs> дивитись, <clears throat> то може до вас прийти якийсь чоловік або жінка теж може бути молода, і запропонувати вам якесь легке проводження часу. Може погуляти, може піти просто ввечері, знаєте, десь зібратись, випити, ну, тобто так, знаєте, провести час. І от вона до вас звернеться, і ви будете обирати, куди б вам піти, в яке там, не знаю, ресторан, кафе, в яке місце вам піти. І ви це будете обирати. <clears throat> Так. Можете на якийсь відпочинок поїхати, тобто це теж може бути десь біля води, оскільки зараз літо. Ну, якщо ви будете дивитись не влітку, то дивіться там по своїй погоді. Якщо у вас там осінь, весна, теж вам можуть запропонувати піти, поїхати, також може бути, і піти, і поїхати, у кого як програється. Десь відпочити. Десь відпочити. Можливо, це якась буде якийсь культурний вечір, тобто якийсь, знаєте, не знаю, органний зал там послухати цю музику, театр, можливо, щось таке, знаєте, високоінтелектуальне може бути таке, так.
<clears throat> Що ще дивлюсь, яка ситуація може бути? Також може прийти якийсь ваш сотрудник, співробітник, з яким ви працювали, мали якусь таку непорозуміння, якусь сутичку, де <clears throat> ну, обидва залишились ображені, тобто осадочок у когось з вас прям така образа була, а у когось просто осадочок був. І потім ця людина як порозмислила і зрозуміла, що та нащо, типу, сваритися за такого, начебто якась дрібничка там була, що на емоціях так якось один одному відповіли. І потім <clears throat> теж ця ситуація завершується. Ну, типу, знаєте, ніч поспав і на завтра вже не горить так яскраво, тому можна вже йти на розмову. От така ситуація у когось. Ну і все, на цьому завершимо. Дякую вам, що подивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити дзвіночок, щоб не пропустити відео нові. І пишіть коментарі. Пишіть, якщо у вас програється. Це прям дуже цікаво на таких коротеньких, <clears throat> на короткий термін розкладах. Цікаво, як у вас там що відбувається. Ну, все, дякую, що подивились. Гарного вам дня і до наступних зустрічей. Бувайте!